Так, ну що, день номер чотири. Робимо сьогодні стіл. Ми підготували вже все. Я вже от розмітив, де полоси мають стояти. Поперечні, одну поздовжню даю. Відмітив тако собі, де плюс-мінус, для чого, тому що є от такі штуки і полоса не прилягає рівно, і під деякими теж є, що не прилягають. Плюс оце все треба буде позачищати, щоб потім уже піддон бункер, куди пісок буде сипатися, прилягав щільно. Зараз я це підчищаю, знову викладаю по розмірах наші полоси і буду приварювати. Так що сьогодні працюємо над нашим робочим столом, а далі подивлюся, на що в мене нині часу вистачить, ще теж зроблю і, і все продемонструю, теж зробимо відео коротке таке о. Беруся зачищати і приварювати. Так, ну що, місця, де мають пластини бути приварені, я позачищував. От таким чином одну вже виставив. Струбцинами тако лапаємо і зараз даємо прихватку поки що тут зваркою. І так, один за одним всі п'ять пластин приварюємо, обварюємо, ну і потім попере, повздовжно, поперечно, не знаю. Коротше, потім робимо зв'язку. Що ж, беремо це зварювати тепер одна за одною і вперед. Так, ну що, першу пластину ми прикріпили. Ось. Вже приварили, вже щось в мене трохи на зварні шви щось подібне виходить. Блін. Ще наступну викладаємо, прихвачуємо, я ще знизу. Ну, так якби ми перевернемо це все на ноги. І знизу ще дам теж шов. Його там, може би, й було не потрібно, якби з мене зварщик людський був, а я зварщик такий, бляха собі. Перший курс П Т У. Ну, але вже щось, щось гей би схоже на зварні шви. Напишіть в коментарі, добре чи не добре. Ну, факт того, обварюється там, де можливо, щоб бути впевненим, що воно буде триматися. Ну і так, поступово це все буду приварювати, потім в кінці покажу вже загальний результат, що там в мене вийшло. Значить, от Наші поперечини я поприхвачував. От, тепер повздовжньо таким чином я її вирівняв. Значить, тут приварюємо, тут приварюємо, ну і по пару прихватів, я думаю, на перехресті я дам. Воно тоді не буде гуляти, я думаю. Ну, така задумка, як воно буде на ділі. Та думаю, буде добре, а якщо не добре, то все рівно буде комфортно це все тримати. От таким чином це все виглядає. Зараз ще покажу здалеку. Ось такий виходить столик. І йду варити далі. О, значить, такий стіл у нас вийшов. Це вигляд знизу, якби хто питав. В общем, прихвачував я цю повздовжню теж. Ну, факт того, що так воно все в мене зараз виглядає. От такий вийшов стіл. Так що я думаю, що доволі міцний. Ще там з другої сторони треба буде проварити, але факт того, що вже хоч щось вимальовується. Значить, зварні роботи ми закінчили. Зараз затираю шви. Це ще не затертий. Затираю шви. Вже тут позатирав. Тут затер, тут. Ще лишилося отут, тут. В общем, так, аби це вже все було належним чином. Тут або шви затирати не буду, то і так знизу йде, а тут буде приставати піддон. Аби менше горувало, то треба зачистити. Так що зараз це зачищаємо. Ну і потім це. Потім буду ставити це на ноги, дивитися, яке воно зафайне. Далі теж покажу. Давайте. Так, от я вже поставив нашу майбутню камеру на ноги. І вже почав притасовувати вон де дверки, щоб зробити. Так. Але ті завіси, що я підготовлював, де аж тепер додивився, що є права і ліва. То вони дві різні. Їх треба або переклепувати навпаки, або що, але це такі завіси, що вони вон де посередині мають шкант. Але <clears throat> я знайшов, от видно, що дві одинакові. Дві лівих завіси знайшов, вони теж нам підійдуть. Знайшов у гаражі.
От, єдина різниця, типу, от якщо тако прикласти, ця трошки коротша, але нам все рівно прийдеться буде обрізати ту, а цю не прийдеться. Коротше, зараз я виставляю завіси, потім теж покажу, як у мене вже дверка буде відкриватися. Ну що, виставляємо, зараз будемо гратися, аби воно все працювало файно. Далі теж покажу. Ну що, я наші завіси виложив. От таким чином це все виглядає. Поприхвачував я струбцинами. От наша дверка виходить вже. Ну, поки що струбцини це все тримають. Зараз знову зварочні роботи. Ці завіси <clears throat> приварити. І треба буде братися на те, щоб вже тут заставити сітку. Зараз завершую з завісами. Так, то я вже о, дверка наша на завісах. Все відкривається, все закривається. Значить, отак оце все виглядає. Ну і типу вже можна порівняти вон де з жигулівським диском, це він скільки має, тринадцять дюймів. Як воно все виглядатиме в майбутньому. Так, тепер беруся тут ось сітку накладати. Вже як накладу, подивлю, покажу, який буде результат. Ну, з тим, що виглядає десь приблизно так. Так, сітку я підогнав. Вона вже гарно лягає. От, прикручувати я її сьогодні не буду. Прикручу я її вже, коли це все наша рама буде помальована. А прикручу її швидше всього саморізами для металопрофілю, для металочерепиць. Я думаю, що буде добре, вона буде триматися. От вона лягає в кожен кут, нам добре. Так що от сьогодні такий результат. Ми зробили наш столик, зробили нашу дверку. Більше сьогодні я не маю що робити. Будемо шукати, чим тепер нашу раму нашого <clears throat> піскоструйної камери обшивати. В общем, такий результат робіт за сьогодні. Так що От таке у нас вийшло. А далі буде. Далі, як знайду чим це обшити, буду записувати, як я це обшивав.